Уяви собі компанію друзів, яка намагається пояснити слово кактус. Але ну не все так просто. Чому? Зараз поясню. Все не просто, тому що вони не можуть при поясненні слова кактус використати слово колючий чи там пустеля, зелений. Бо саме ці слова можуть бути словами-пастками, які придумала інша команда суперників. І саме ця механіка з пастками додає особливої цікавості, що відрізняє цю гру від інших ігор. І найголовніше, що вона не ускладнює процес гри. І після цього починаються дуже кумедні спроби викрутитись і пояснити якось по-іншому дуже просте слово. Ну, наприклад, це такий е, колючий... Ні, це такий огірок, але не зовсім з шипами. І, звісно, вся команда сміється, намагається здогадати, що ж це за слово, не забуваючи, до речі, про час. Звучить цікаво? Це про настільну гру «Тенета слів». Це весела командна гра віком від восьми років для чотирьох-восьми гравців, де переможе той, хто зможе найхитріше описати слово і не потрапити в пастки суперників. Правила гри прості, а сам процес дуже захоплюючий. Особливо, якщо не знати слів пасток, які тобі приготувала інша команда. І дуже часто ці логічні, нелогічні шляхи, по яким йдуть гравці, щоб якось пояснити слово, думаючи, обходячи ці слова пастки, вони настільки дивують і навіть вражають, що ти сидиш такий «вау!». І чим далі команди просуваються по полю, тим більше якихось ускладнень, пасток. Тому напруга тільки зростає, цікавість також, і взагалі це навіть не помічаєш, як проходить час. На моменті підготовки оглядів правил до цієї гри я також зіграла зі своїми друзями в гру, і це дуже цікаво, тому що, ну от, наприклад, слово «крейда». Ти сидиш і думаєш, так, які е, суперники могли написати слова пастки? Крейда, білий, е, порошок, а чо би ні, школа. І ти сидиш і думаєш, а може вони і не написали просте? Бо коли ти суперник і ти пишеш слова пастки, ти такий думаєш, так, треба написати і не супер найочевидніше, тому що людина, яка буде загадувати це слово, вона також буде про це думати, от як я кажу, там, школа. І, наприклад, я буду щось там писати, намагатись обійти ці прості слова. Людина, яка відгадує, загадує, вона також об-, намагається обійти якось цікаво. І ви сидите, і в ітозі це так пояснюється цікаво, там, за, просто, ну, інколи це буває через якісь там фільми, серіали, щось, що пов'язано з людьми. І у вас ще час, і ти такий, oh my God! Коротше, це вау, прям дуже цікаво. Особливо при тому, що ви сіли, швиденько пояснили правила і сіли далі грати, то це взагалі топ. Тепер давай трошки більше розберемося, як грати в цю гру. Є дві команди, які по черзі пояснюють слова. Але перед тим, як пояснювати слова, кожна команда бере Вкладає слово сюди, дивиться на слово. Це буде слово, яке е, я віддам суперникам. І я пишу слова пастки для цього слова. Знаходячись в першій кімнаті, я можу написати три слова. У мене слово медуза. Я там пишу, не знаю, ге- гелеобраз, море, наприклад. Нехай буде червоний навіть, наприклад. Ну, а чо би, ну, а, а, а чо би ні, як то кажуть. Я написала, не показую і передаю це слово іншій команді закрито, щоб вони не бачили цього. І коли одна людинка з іншої команди буде пояснювати це слово, якщо вона за цю, за цей час скаже хоча б одне слово з тих, що я написала, вони не знають, що я написала. Наприклад, вона пояснює там через море, і вона каже море, все. Раунд для цієї команди закінчено, тому що вони сказали цю, це слово пастку. А щоб виграти цю гру, потрібно дійти до монстра, побитися з ним. Також, понятно, це як звичайний раунд, але з певним ускладненням. І таким чином команда переможе. Наприклад, якщо ми все-таки зустрілись з монстром в одній кімнаті, він також може пересуватись. Якщо жодна команда не відгадала слово, тоді він пересувається на одну кімнату ближче до вас. І ми відкриваємо ускладнення. Ускладнення у цього монстра. Опоненти можуть написати по два слова пастки в кожному рядку. Вибачаюсь. Тобто, виходить, якщо ми знаходимось в е, кімнаті, де написано, можна написати п'ять слів пасток, то виходить, що пишуть десять слів пасток. І якщо ми перейдемо в другу кімнату, я відкриваю а, ускладнення, яке лежить поруч, і в мене, ну, перед, перед початком раунду, щойно команда озвучить першу здогадку, оповідач перестає говорити. Якщо б я пояснювала слово, то мені треба було показати, що не кажіть поки що нічого, дайте я максимально, ну, якось вам поясню, дам різні направлення. І як тільки хтось з моєї команди каже, там, наприклад, якесь слово, я все, я замовкаю, і вони далі намагаються е, до кінця часу вгадати це слово бе, б, б, без моїх подальших якихось пояснень. І цим цікава ця гра, що це не просто взяти слово, пояснити слово, пішов далі. Тут є різні ускладнення, вони змінюються. Різні компанії, різні люди, різні слова пастки. Тобто вона настільки реіграбельна, що ти, в принципі, я не знаю, через скільки часу ти спробуєш відгадати або пояснити всі ці слова. І давай швидко з тобою потренуємось. Потрібно е, пояснити слово піца. Е, усі в коментарях швиденько написали, які ви слова пастки придумали б, е, якщо б ви грали. Давайте придумаємо п'ять слов пасток. Які б слова пастки ви придумали іншій команді під слово піца? А я далі спробую, після того, як нажмете стоп, я одразу далі почну. Як би я пояснила це слово? Це Це щось частіше кругле, а, що рятує від е, голоду після тусовок або під час тусовок. Мені самі цікаво, попала, попала я під вашу слово пастку чи ні. Ну, тому будемо чесно дивитися. І ви чесно робіть, будь ласочка. От, от, от тобі й приклад. Ти ж не пояснюєш, а, це якась там страва кругла, з різними інгредієнтами, е, яку ми часто замовляємо в Доміносі, наприклад, не знаю. Е, да, тобто ти шукаєш цікаві спроби, як підійти до пояснення. Звісно, я не можу пройти повз компоненти. п'ятдесят карт зі словами, пісочний годинник, жетони кімнат, фігурки команд, блокнот для запису пасток, а ще спеціальні карти монстрів, проклять, які, звісно, додають хаосу та несподіванок. Е, чим Тенета слів відрізняється від звичайних ігор на пояснення слів? Тут кожна партія унікальна. По-перше, велика кількість слів, а саме чотириста. Ти взагалі уявляєш? чотириста слів. Тобто ти можеш от просто, на... по-перше, тут є різні а, ці книжечки, в які ти вкладаєш, бо одна, а, вона більш фантазійна, і там інші слова з'являються в тебе тут, а інша більш звичайна. І тому, наприклад, ти можеш вкласти раз, перевернути два, перевернути три і ще раз чотири, і це тільки в цій книжечці. По-друге, завжди інші пастки і їхня кількість, які залежать від того, в якій кімнаті ти знаходишся, і всі люди ж різні. Я пояснюю по одному, ти пишеш слова пастки по-іншому. Я сьогодні слово піца можу пояснити по одному, а завтра по-іншому. Я буду грати з одними друзями, а в другий день з іншими, і в нас є якась історія спільна на піцу, я щось візьму там і поясню якось по-іншому, щоб вони сто відсотків зрозуміли. Тобто це така гра, де важлива не тільки кмітливість, а й така собі певна хитрість, бо переможе по факту той, хто придумає такі найпідступніші слова пастки і зможе обійти ці слова пастки, щоб пояснити слово, і команда сто відсотків вгадала це. Тому це ідеальний party game для друзів, для родини або вечірки. Чому б і ні? Правила довго не треба розбирати, не треба. Можна посміятись, щось поробити під час цього, кайфанути і взагалі почати другу ще партію, і третю, і десяту. Бо не помітиш, як швидко час летить, і захочеться, звичайно, ще. Тобто, якщо тобі хочеться чогось легкого, водночас такого неймовірно веселого змагання, Тенета слів сто відсотків стане хітом твого вечора. Ну а більше про гру шукай на нашому сайті kilogames крапка com крапка ua.